Село Ясногородка – перше подвір'я при в'їзді. Раніше тут жила літня жінка. В березні росіяни обстріляли це обійстя, повністю зруйнувавши будинок. А у дворі утворилися три великих вирви. За словами еколога Олексія Василюка, саме вирви нині становлять одну з найбільших загроз, оскільки на такій території псується ґрунт. Крім того, там починають рости небезпечні рослини. Приміром, амброзія, тому використовувати такі землі не бажано.
Тим більше ми ніколи не дізнаємося, яка частина прореагувала внаслідок кожного конкретного вибуху. Ліси, природні ділянки, наприклад, степи або луки, які всі усіяні воронками, то уявіть, ну воно все дуже буде деградувати. Відбувся вибух. Воно опинилось в атмосфері, знову ж таки, разом з парами воно утворить сірчану кислоту.
Пара із сірчаною кислотою може пролетіти кілька десятків кілометрів і випасти десь в іншому місці. Також через вибухи можуть ставатися пожежі. Це ліс неподалік Ворзеля на Київщині. Тут у березні неодноразово відбувалися пожежі, оскільки ця територія була сірою зоною між українськими та російськими військовими. Загалом же, за даними державного ресурсу «ЕкоЗагроза», від 24 лютого внаслідок російської збройної агресії відбулося більше 1300 пожеж.
Тут надзвичайно велика шкода, тому що ми розуміємо, що ліс є домівкою для багатьох видів і тварин, і комах, і птиць. Повністю втрачаємо ліс як сировину, як деревину.
Проте, каже Тарас Євсюков, декан факультету землевпорядкування, найбільшу загрозу становлять пожежі на підприємствах.
Коли такі об'єкти палали, як склади збереження паливно-мастильних матеріалів, да, тому що ми розуміємо, що це звичайно великі викиди були тих самих шкідливих речовин, СО2 і так далі.
Як приклад наводить нафтобазу у Крячках біля Василькова, яку росіяни обстрілювали кілька разів. Ще одна з екологічних загроз, яку виділяють експерти – політ ворожої ракети, оскільки пальне, яке використовує Росія, вже є небезпечним для середовища. За даними Міндовкілля, викид отруйних речовин у повітря на території України за останні півроку становив близько 10 тисяч метрів кубічних. Загалом збитки екології сягнули майже 400 мільярдів гривень.
Щодо шкоди довкілля природним ресурсам визначено 10 методик. Ці дослідження на теперішній час ще відбуваються, тому що кожна ракета і кожен снаряд, який розривається, він має різні направленості і різні забруднюючі речовини, тому це все здійснюється в лабораторіях і ведуться дослідження.
У міністерстві додають, до кінця війни збиратимуть дані про шкоду екології, яку завдала Росія, а згодом звертатимуться до міжнародних судів задля відшкодування збитків. Дарина Коломієць, Олександр Тимінський, Валерій Ратушнюк та Дмитро Суслов. Єдині новини на Суспільному.